Інші події.
У Житомирі по вулиці Великій Бердичівській, 43 відбулося урочисте відкриття нової клініки з репродуктивної медицини «Мати та дитина».
Дитина, яка народилася, сьогодні всі вітали. Ще в нас четвертий підрозділ, який ми вперше вийшли за Київ, бо тому що в Києві в нас три підрозділи, ми активно працюємо 10 років. І сьогодні ми тут з вами.
Насправді це дуже приємна новина для Житомира, тому що ми маємо змогу отримувати в місті і відвідувати одного з лідерів послуг на цьому ринку. Це дуже гарно для житомирян, тому що дуже багато послуг, які будуть надаватися в цьому центрі, для того, щоб їм отримати, було необхідно їздити в інші міста. Також будь-яка конкуренція, яка з'являється на ринку, в першу чергу від цього виграє остаточний споживач. Для житомирян це дуже важливо. Вам я бажаю успіхів.
Головна спеціалізація клініки – лікування безпліддя, спостереження вагітності, пренатальна діагностика, гінекологія та мамологія, урологія, андрологія, лабораторна і генетична діагностика. Представники мережі говорять, що обстеження та лікування в медичному центрі «Мати та дитина» – це не тільки новітнє обладнання, медичні процедури, але і максимально комфортна, доброзичлива атмосфера, яку створюють висококваліфіковані фахівці.
Більше ніж півроку в нас знаходились на стажуванні лікарі Житомирщини, які навчилися багатьом практикам і по транспортним схемам вони будуть працювати в підготовці, в лікуванні, в стимуляції, а саму ембріологічну, саму важливу і хвилюючу там частину, яка є, народження дитинки саме і вирощування в інкубаторі, ми будемо проводити в нашому основних центрах, тому що вони надто з дорогої обладнання, оснащення і надто інноваційні техніки.
Одним з найважливіших показників успіху мережі «Мати та дитина» є кількість новонароджених малюків, а їх за роки роботи – десятки тисяч. Щодо цінової політики.
Вартість такої послуги на сьогоднішній день складає від 50 до 70 тисяч гривень. Це є достатньо економно, тому що в Європі це може коштувати 15 тисяч євро, але ми нічим не відлічаємося від європейського рівня.
Фахівці центру «Мати та дитина» працюють у тісному контакті зі своїми колегами з інших країн, що дає унікальну можливість обмінюватися досвідом і знаннями, перейматися технологіями, впроваджувати перевірені методи лікування для досягнення максимальної ефективності.
Інші події.